Всім доброго дня. У роботі у нас Ford Focus S T. Будемо встановлювати камеру заднього огляду. Ось так от це виглядає. Будемо ставити під штатне місто. Камера у нас не штатна, не рідна. Ось така у нас. Зараз я вам покажу. Ось так вона виглядає. Камера Китай. Також будемо робити русифікацію приборочки. Приборочки та мультимедіа. Зараз я вам продемонструю, що доступно тільки у нас три мови тут. Так. Поки загрузиться. Та й... Так, дивимося. Так, і як бачимо, доступно тільки три мови. Все, більше у нас немає. Приступаємо до роботи. Так, зняв обшивочку на ляді. Зняв вже накладочку, ось що. Зняв штатну ручку. І встановлюємо ось цю ручку з камерою. Майже все завершив. Ось так от все виглядає. Проводочку все проложив. Пролажував по стелі з правої сторони сюди і до самої магнітолочки, от до цієї фішечки. Проводов у нас штатних не було. Ось у нас дрот з камери. Ось так от тут все виглядає. Все зроблено гарно. Зараз будемо збирати, кодувати все і перевіряти. Все, робота закінчена. Перевіряємо. Запускаємо двигун. Ніяких у нас помилок немає. Вмикаємо задню передачу. І як бачимо, все у нас працює. Камера, нагадую, не е, рідна. Камера під Android. Встановили на штатну систему. Ось так. Все працює, все так як треба. Е, далі зробимо русифікацію приборочки. Зробив русифікацію. Як бачимо, все у нас на російській мові. Української мови у нас тут, на жаль, немає. Дивимося. Так, є. І ось з'явилися у нас язики. Можна ще подобавляти. Другі, але нам не потрібно. Є у нас російська мова, все. Все добре. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись. Задня камера у нас працює. Все добре.